У Львові вже темрява падає понад вечір, а ми собі йдемо споглядати захід сонця до ресторацію Онотама, а там ресторан «Дах» від кухарів високої кухні. Побачимо, наскільки там справді висока кухня і які там заходи сонця можна побачити. А ще там мінус двадцять на рахунок і десертик в подарунок. Всі йдуть на дах сходами, а ми трошечки розумні, ми поїдемо на ліфті. А ліфт у нас тут. Ну, на жаль, ото от це все, що залишилось від заходу сонця. Тільки шлейф. Хоча завжди буває так, що вже після заходу небо починає вимальовувати барви красногарячими фарбами. То може ми ще щось побачимо? Ну, а поки давайте сідати. Коротко про те, як ми хочемо зняти таймлапс того заходу. <laughs> Ми його втрамбували в цей <laughs> вазон. І я дуже сподіваюся, що воно не полетить туди вниз.
Коли я хотіла забронювати цей зал на весь вечір, типу викупити бронь повністю, щоб ми тут були одні, мені написали, що це вартує сто тисяч гривень. Тобто денна виручка ресторану. А де ці всі люди?
І тут нікого нема.
Де? Де?
Мені здається, що вони трошечки себе потішили, да, своє самолюбі, <laughs> бо тут нікого нема.
Так я їх заігнорила. Я їм написала: дякую за інформацію.
То може в місяць?
Ні, то на вечір.
Коротше, як бачите, ми і так це отримали.
Безкоштовно.
Ми трошечки тут окоченілі, ми запропонували пледики і так їх і не винесли. Що ти теж окоченіла, да? Я спочатку думав взяти собі коктейльчик, але зараз я не хочу, я краще чайку вип'ю.
Тут даже водичка.
Водичку ледяну. Коротше, дах це файно тільки коли літо, або тепла весна, або осінь.
А літом тобі вжарить сонечко в бошку.
Ми... Мені здається, ми тут останні вже в цьому <laughs> сезоні відвідувачі. Я тепер закутана в лапка. Питають, що ви будете? Сидів, обирав меню, думаю, треба сирочок на грилі, треба там ошийок смажений. А тепер мені настільки холодно, що я більш крім чаю нічого не хочу. Страчателлу ти хочеш? Ні, вона холодна, до речі.
Я вивезу її. Та ми ж не в Титаніку, щоб так це драматизувати.
Mm. Мені, будь ласка, по бокам приберіть і зверху трошки залиште. Ні, не андеркат.
Водички?
Лоби розбити?
Лоба розбити.
Налий мені чаю, бо я зараз вже закалею тут. <laughs> То є все? Чекай, то ж мало бути на дві чашки.
<laughs>
Бра, чекай.
І ще
То що? <laughs> То мало бути на дві чашки. Хтось буде мерзнути більше.
кидаю. Та я буду мирнути, на тобі велику чашку.
Отак от. Ой. Все, вирубай камеру. Бо зараз глядач скаже, що йому теж холодно. Ова! Нам увікнули, увікни, увікни, уві, увікнули світло.
Увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Куштуй і розказуй, як воно тобі. Це у нас нектаринчик, страчателла, там, помідорка різна.
Це у нас нектаринчик, це помідорка, а тут під низом страчателла. М.
І що воно?
Поєднання смачне.
Не так погано, як в високій кухні минулого року, ні?
М-м. Минулого року мені зробили цезарь з гарбузом, а я просила з ананасами.
Я в минулому році на високій кухні попросив зробити собі дуже смачний, незвичайний бургер, описав все, як я хочу. Мені винесли отаких от два куски хліба, стейк отакий, який не жувався, і там купу всього нас напердолили, коротше, <laughs> воно було абсолютно несмачне. Але ми побалакали з шефом, всі прийшли до висновку, що от, типа, комусь не підійшло, комусь не підійшло. От ми тоді домовилися, що ми, типа, гроші повернемо і так далі. І давайте я спробую, що тут взагалі таке. Тут помідорка, нектарин, да, чи персик, що це?
Нектарин.
Горішки якісь, сир страчателла, його дуже мало. Я любитель страчателли і бурати, зараз спробуємо, яка тут вона. М, ніжна, мені подобається. На ратуші задзвонив дзвін. От мені цікаво, вони, типу, спеціально роблять їх обпаленими прям. Це якась фішка. Страчателли тут реально прям дуже мало.
Тільки ти так вмієш.
О, мені так подобається, як переливається небо від темного до світло-жовтого. Якщо ти любитель ресторанів з високою кухнею, з високими подачами і так далі, мішленовськими різними, от напиши, а за що ти їх любиш? Типу, тобі ж приносять абсолютно неїстівне або щось дуже мале, ти їм не наїдаєшся, майже завжди дуже сумнівного смаку. Як від цього отримати насолоду? Напиши, я не знаю. Я зловив себе на думці, що нічого, зараз ми підемо в Ізі-бар і там нормально <laughs> похаваємо бургером і цими десертиками, коротше, догонимося.
Прошу, не забудьте загадати бажання.
Дякуємо. А що це тут таке цікаве?
Е, Перед вами шоколадна тарта з буряком, лісовим горіхом та кіно та сорбет з буряку, ожини та какао.
Людоньки, я навіть не знаю, як це коментувати, я навіть не знаю, яке воно буде на смак. Цього немає в меню. І я щойно налив сюди укроп, він вже просто теплий. Перше, мені цікаво, що таке кіноа. Кіноа? Що це таке? За смаком, наче сухарики. <laughs> Реально сухарики. Це сорбет там щось чи з буряка, чи що.
З буряка.
Чекайте. Уяви, ти колись їв буряк варений, а тепер уяви, що його заморозили і перебили в блендері. Це воно. Просто смак буряка, наче трошечки з морозивом. Відчувається цукор, але цукор буряковий, тобто сюди його наче не додавали. Слухай, цікаво. Тепер трошки тарти. Тарта шоколадна. Вей-вей-вей-вей-вей-вей-вей. Оболонка тарти, там, де має бути пісочне тісто, воно схоже чимось на солодку скоринку від бородинського хліба. Те, що всередині, я не розпробував, але отак воно виглядає, це виглядає, наче перетертий буряк.
Так це буряк.
Чекай. Це перетертий буряк з додаванням якоїсь спеції. Воно одночасно гостре, одночасно солодке. Бляха, по-моєму, перцю додали, я грибу. <laughs> Дивіться, як це все виглядає. <laughs> Поки я не можу це все окреслити у себе в голові. Це це мороженка, да?
В моїй голові це десерт. Куштуючи це, очікую солодкий смак чогось такого солоденького, смачненького, фруктового, ванільного. А насправді отримую буряк. Буряковий салат. Я думаю, у всіх бабусі в дитинстві робили буряковий салатик там з оцими горішками, майонезиком. От то ж саме.
Тільки трошечки солодке, да? Це дуже цікаво насправді. Ми наче їмо оцей салатик з дитинства з буряка.
Вінегрет.
Минулого року десерт, знаєте, який дали? Чизкейк, але був политий соусом барбекю.
Угу. А, це були ви, напевно, та? Бо я чула цю історію від Алли.
Що було в минулому році на високій кухні, це тут поверхом нижче. Теж подали десерт нам, був баскський чизкейк, чи як він там правильно. І замість, там мало бути якийсь ягідний конфітюр, да, замість нього нам поклали барбекю соус <laughs> солений.
Ягідний конфітюр, так.
Ми його відрізаємо, думаємо, це ж висока кухня, мабуть, да, має бути щось таке.
Цікаві імпровізаційні поєднання.
Да, імпровізація, яка ріжемо, а я ж думаю, ну зараз щось цікаве буде, бо те промах, думаю, ну щас буде точно, це ж із меню прямо, тобто воно має бути вже, кладу рот, думаю, ні-ні, чекай, зараз проявиться.
Це як дзвонок, зараз буде аерація, відкриття
Да, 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 щас, щас перша нотка, друга нотка, думаю, щось взагалі не та октава, чекайте. <laughs> Ні, ми його, типу, чистили цього соусу, сам чизкейк був смачний. Але тут ми спитали, каже, то може такий соус бути. І як ми зрозуміли, то справді був не той соус, да?
Угу.
Чи ми не розмовляли з офіціанткою, я їй розповів про те, як ми там бургери ті куштували за такими булками <laughs> в високій кухні. А потім я взяв великий шматок цього десерту. <coughs> Давай я дам ще один шанс йому все разом. І мене аж так передьорнуло, <laughs> що ти не ржати почала. Це дуже дивно. Я не знаю, я не хочу це доїдати. Але може комусь з вас точно сподобається. Скільки людей, стільки і смаків. Для цього і створена висока кухня і дах. Може хтось з вас теж ізвращенець.
Porn food moment.
Да, порнфот. Давай, давайте ми краще з вами в інший заклад підемо.
Трофірується.